Вітаю на каналі ШУРШИМ. Сьогодні ми з батьком приїхали на базу відпочинку в Берізки, що знаходиться біля Вінниці, половити рибку. Покажемо вам, як тут клює, на що тут клює і взагалі, як тут відпочивається. Місце мені подобається, чудове, тож поїхали рибалити. Під'їхали машиною прямо сюди всередину, знайшли дорожку недалеко від води, щоб не, не, недалеко було носити. Що там, батько, як воно?
Всім привіт! Дуже сильна жара. Плюс тридцять п'ять. Будемо пити мінеральну водичку.
Да, сьогодні спека неможлива. Ну нічого, я думаю, можливо, рибка нам допоможе.
Ну я не знаю, чи такою жарою буде риба ловитись. Може, вона взагалі не буде ловитись такою жарою.
Може бути.
Будемо пробувати. Диви, яка тут красота. Які тут берізки, бесідочки, красота. Тут відпочинок супер.
Угу. Правда, ми не знаємо, скільки коштують альтанки. Хто знає, то напишіть в коментарях. Бо я якось не спитали. А так то тут бомба. Ловлю я сьогодні на профмонтаж, що в мене? Кавунчик ось одягаю. Там закинуто два макушатника з макухом BlackGold. Тут, тут ще флети в мене лежать. Подивимось, чи будемо експериментувати з цим. Що у нас тут ще є? Черв'ячки, опариші. І зараз замішаємо прикормочку. Взяв я Real Fish на карася малина і халва. Також гейзер домішаємо. Зараз візьмемо половинку халви, спробуємо замішати з гейзером. Якщо на халву не дуже буде, то ще спробуємо малину. Подивимось, як воно вийде. Так, замішаємо кашку. З халви почнемо. Так. Халва. Отак, небагато її візьмемо. Для проби. І відразу гейзера до неї. Для проби. Так. Вода ж гаряча.
Да, сьогодні дуже жарко.
Так, все. Кашка зволожена. Ой, мнеться. Будемо запускати кавунчика. Фух, нарешті черв'ячок, опариш і пуф підуть також у воду.
О, це зразу буде клювати зараз.
Фух, думаєш?
Да, тут плотви багато.
Ой, як жарко, капець.
Ок, окунь є, карась.
Я б зараз пригнув би в воду.
Да. Ти знаєш, я не любитель купання, але я теж пригнув би в воду.
Погода сьогодні. Якраз, ой, виїхати на озеро десь.
Ну якраз людям буде хорошо. П'ятниця, субота, неділя, якраз буде хороша погода.
Да.
Людям можна віддихнути. З сім'ями.
Добре, давай, закидаємося.
Давай.
А поки я рибалю, батько тут виявив гриби. Дивіться, бабка така гарна. Ще там, каже, є різні. І ще ось синячків підсобирав. Один росте і два вирвав, такі красені. Класно. Це вже на сковорідочку буде. І говорю, що там десь великого знайшов, і поки йшов мене звати, то загубив його. Що, батько? Загубив?
Десь знайшов здоровенного гриба. А, от.
Де? Ого, який красень.
Де якого знайшов.
Нормальний такий синячок.
Клас.
Хо-хо.
Синяк класний.
Да.
Тут багато грибів. Я зараз пробіжусь, насобираю грибів.
Ще ввечері сковорідочка грибів буде до рибки, да?
Да?
Нормально. Перша покльовка в батька. На маку хтось взяв. І що там?
Щось є.
Це вже добре. Ну показуй. Щось, щось довго крутиш, вроді близько закинуто. Що є, пустий макух?
Вроді було. Наверно, зірвався, бо чувствував, що щось є.
А,
От ялки-палки.
да.
Прольотик.
Буває. А батько все ж таки впіймав першу рибу. Хто це в нас?
Перша риба плотва.
Плотва на опариш. І черв'ячка бачу нема.
Да, на вудочку клює, бач.
Ну то давай ставай за вудку. А я пробую закинути третій фідер, бо не маю сил. Мокро. Тече все. Із-за цієї спеки. Вся футболка мокра. Я там <coughs> пробую його скласти біля машини. Ніякої тряпочки немає, щоб витертись. На садок, батько. Закинь, як там зможеш. О, все. Плотва в новому будиночку.
А от і перший карась.
Перша покльовка на макух. Ну, верніше, не перша покльовка, а карась перший.
Покльовка третя, да? А, а карась перший.
Ага.
Ну це вже радує. Карась такий невеликий, но сковородочний, нормальний.
Да, піде. А ти вже стільки плотви зловив?
Три плотви. Вже є три плотви і карась. О. Невеличка, але саме головне, що клює.
Все.
Коштує тут риболовля двісті п'ятдесят гривень з рибака, чотири снасті. Ціна, в принципі, адекватна, приїхати відпочити. Можна зняти альтанку, тут їх куча. Зняв собі альтаночку біля води, закинув снасті та сидиш, відпочиваєш.
Да, тут хороше озеро, велике. Озеро здоровенне. В комишиках. Таке хороше. Тут і покупатись можна, і все. Альтанок тут море, одна на одній прямо. Сьогодні жарко, плюс тридцять три, а може і більше. Саша тільки в воду хлебче. Вже полторашки одної нема. <laughs>
Та жарко капець. І, і воно все потім виходить. Добре, що тут дерева хоч є поруч, можна сховатися трішки в тіньок.
Да.
От і в батька карасик на вудку.
На черв'ячок клюнув. Карась.
Ага. Нормально.
Так, щось Саша тяне. Що там, Саша?
Карасевич.
Ти думаєш?
Знаю, бо булькається добре.
Да? О, є.
Стандартні тут, бач вони.
Ну, не самі малі, нормально.
Ну да. Фух, не, не дають мені ніяк кавунчика закинути з черв'ячком. Диви, диви, диви.
Диви. Да, я не думав, що такою жарою буде клювати. А воно таке непогано ще й клює. І на удочку хорошо клює. Я вже чотири плотви зловив і одного карася на удочку. На удочку теж на дві би не вспів би, тільки на одну.
Ага.
То есть в цьому озері дуже багато риби, я так поняв.
Нема.
Тут пусто, да?
Ага.
Ну все, перекидай.
От і батько карася взяв. Ще й Карасевич, а не карася.
Ну а так треба ловити. А це карась гарний.
Да, нормальний такий.
А тут і гачок якийсь здоровий такий.
<laughs> Ну правильно, на такого карася.
О, це півкілошний.
<laughs> Твій любимий?
Ну, пів не пів, ну грам триста. А, є. Так, Саша щось тяне. Тільки що плотву витягнув. І після плотви опять покльовка. Ну це вже, мабуть, карась. Бо йде так круто. О, два! Ха, капе.
Два карася на маку.
І два злетіло на березі. А ну покажи.
Показую всі.
Три відразу.
Три зразу. Тройня.
Нормально?
Да?
Фух.
Хоч сьогодні і жарко, а риба клює сумасшедша.
А риба клює.
Ну, правда, мілка, ну хоч приємно, що клює. Хоч не даром, так як людина приїхала, заплатила двісті п'ятдесят гривень, то хоч мілка, ну клює, хоч пару десятків зловиш, і то хорошо. З сім'єю приїжджати можна, з дітьми приїжджати можна, дитина може половити.
Да, тут всі наловлять.
Вон щось таке пливе, диви, вон. Голова тільки торчить.
Качка пливе.
Качка, да? А.
Динозавр, батько.
Я думав, якийсь динозавр. Голова така торчить велика. Так, давай перезак.
А я постригся, думаю, може хоч лисина трошки загорить.
Ну да.
Бо голова біла.
Ти дивись, щоб вона не згоріла.
А батько відійшов в комишика. І карасик?
Да, карась на опариш.
Нормально. А я не можу, не можу навіть перекинути. Тільки сідаю щось передівати, зразу покльовка йде. Нормально тут так клює. У батька тут така покльовка була, я думав, там короп сидить. Так пішло в комиш, а там Карасевич.
Мені, мені кажеться, що там може і дуплет був. Бо так пішло в сторону, що аж, я думав, точно короп, сто процентів. А це отакий карасик клюнув на черв'як.
Угу. Нормально.
Ну, мені подобається. Кльов є.
Угу. Давай я його занесу. А я нарешті все перекинув, все в воді. Тепер чекаємо клювання. Думаю, довго його чекати не прийдеться. Там весілля хтось грає на самій базі. Вимкнули музику. О, о, на кавунчик. На кавунчик вже витягнув дві плотви. Там на черв'яка опариш плотва чіпляється. А ця прикормочка так приманює її, що просто капець. Від, відразу іде до столу, так сказати. Батько на одну вудку там карасів лупить і лупить. Тут на...
Опять карась.
навіть однієї снасті вистачає, щоб наловити риби.
Тут можна наловити рибу просто на одну удочку. І на черв'як клює, і на опариш. Тоді на опариш зловив, це на черв'як зловив.
А в мене якась малишня там дергає. І все. Чекаємо якоїсь серйознішої покльовки. Може, щось більше вдасться зловити. А це ж жарко. Вже в воду хочу пригнути. А я відійшов пособирати грибочки. Сироїжку знайшов, сховалася.
Оце красення знайшов. Дивіться. О. О. Оце воно. Гарний гриб. Дивіться, яке грибне місце знайшов. Синячки. І ось такий гарний. І ось такий. Всі чудові. Круто. Ну, оцей старий, цей хай на спори розпадається. А ці ми забираємо. Клас. Знову йду і тут. Оп. Оп. Синячок. Красунчик. Йду, а тут така краса. Знову дивіться. Опа. Один синячок такий. А тут подалі. О. Ось такий красень. О. Клас. Ідеальні гриби. Приїхали по рибу. Наловили риби. І ще й такий бонус отримали у вигляді грибів. О, тут далеко ходити не треба знов. Ось такий. В батька там якесь клювання. Я чув. На макух. Це закидав макух кукурудзяний. Подивимось, чи вдасться йому щось піймати.
Нема нічого. Нема нічого, переклювало воно ж. Так, я на вудочку тільки що карася витягнув, а Саша на спині щось тягне. Що, нічого нема?
Макух тягне.
Я так біг, думав, там рибина.
Ага.
Там нічого нема.
Клює хорошо. А треба гачки прив'язати, бо якісь дуже великі. Такі маленькі карасики не можуть його в рот взяти.
Ну да, взяв такі макушатники з гачками, як на сома, і хочеш зловити караськів на ладошку. Я замітив зразу, що дуже гачки великі, але коли ти їх вже будеш перев'язувати, якщо вже щас темніти буде.
Да.
Ми ж приїхали на три години.
У батька на вудку вже пішли міні-карасики.
А це Карасєвич який.
Ага.
І виложив. Такий маленький виложує.
А що йому? А тут грузик маленький.
Бум. Поплив.
Маленького батька відпустив,
Зразу прийшов великий.
а той покликав старшого брата.
О, це вже хороший.
Ага, нормально.
На опариш клюють.
Скільки там їх вже є?
Ну, два десятка є. А може й більше.
Ти прогноз забув сказати?
Прогноз. Чотири десятка карасів. Ну, а що перегибаю?
Та ні, це, це ж ти щось перегибаєш.
Ну, разом з плотвою.
А, ну так то може бути.
Да, чотири десятка плотви і, і карасів.
Поняв.
Крупних не прогнозую, бо тут їх може і не бути.
Ні, є, ну треба нормально займатися риболовлею, а не так, як, як ми закинули тако. І все.
Да, це якщо на цілий день приїхати з самого ранку, е, прикормити, то може і крупного зловити. А ми так на вечірок приїхали на три часика.
Ну, ну тобі бачиш, всипали реалфіша і пішли карасі, підтягнули карасів.
Да, да. Зразу карась пішов. А то якраз плотва йшла у кінці, а це карась.
Угу.
Так, Саша каже, що є.
Карась я відвзяв.
Ти думаєш, Карасевич?
Да, ну я нічого не бачу, сонце сліпить.
О, є, да, дуже сонце сліпить. Якраз зараз заходить сонце і на нас світить.
Угу. Нормальний такий.
Да.
Якраз на сковорідку.
Хороший. А у мене тут на удочку тільки закидаєш, сразу топить, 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 топить. Опа, і є.
Що там? Опа. Плотва.
Плотва. На удочку взагалі клює. Одна удочка, дві не надо. Не вспіваю.
Угу.
Даже опариш такий старий, страшний, пожований, закидаєш, а воно все одно клює. Тобто риби тут дуже багато.
У батька дуплет.
Дуплет шурнувся.
Окунь.
Окунь і плотва. Диви, окунь як заглотнув, аж кров пішла.
А, він в жабра, видно, аж взяв.
Угу. Як його витягнути тепер не знаю.
Зараз знайду екстрактор і виймем.
Да, це окунь такий непоганий.
Угу. Мені на таранечку.
Да.
Якраз туди.
Саша каже, що є. Так, хто там є? О, карась. Як я зловив караська і ти.
Угу.
Воно якось тут клює, не клює, не клює, а потім на всі спінги зразу.
Да. Ну, мені казалося, що, що він більше коли тягнув. Такий невеликий.
І в мене там воно зніме. Так. Опять Карасевич? Чи хто?
Угу. Да, тільки кажеться трошки більше.
Ага, да, трошки більше.
На гламурний пінопласт.
На розовий?
Да.
Ось такий долоня.
Ага. Долоня це хорошо.
Фух, мені тут подобається риболовля.
Близенько.
О, мокрий весь.
Під'їзд хороший. І риба ловиться.
Угу.
Що ще надо?
Да. І двісті п'ятдесят гривень.
Всього лиш двісті п'ятдесят гривень. І удовольствие море.
Да.
І риба є.
І крупна є. Як, якщо крупну вперся, то можна і коропа піймати, кого хочеш. Це ми просто так приїхали карасика половити. Просто розвідати, що тут ловиться, щоб показати людям.
Да, нормально. Нема.
Є, є. Булькається.
Булькає? Лякаєш мене. Буль, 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 буль. Хоп, є карась. Хороший. І опять цветний, опять розовий.
Розовий?
Да?
В смысле розовий?
Ну на розовий цей пуфік клюнув.
Подивимось, там зелені є і рожеві.
Він на рожевого.
Да?
Я ж бачу, що в нього губи розові, як накрашені.
<laughs> Стандарт.
Да.
Нормально.
Хвилі вже нема, вітру нема. Маленька там десь посередині. Вже на удочку хорошо ловити, так видно. Закидаєш і зразу клює. На удочку взагалі бомба. Тут комишики такі, між комишком кидаєш і зразу клює. Комишики аж хитаються, риба ходить. Нормально. Якщо в таку жару клює, то мені кажеться, що воно тут завжди клює. Так, щось тягне, Саша.
Довго не клювало. Щось перестало.
А я замітив, що воно якось періодами.
Тут покльовочка.
То не клює, не клює, а то на всі зразу. І що характерно, що і на спінінг не клює, і на удочку не клює. То ж клювало раз за разом, а це як відрізало.
Угу.
Якийсь період не клювало і почало.
Да, карасик. Стандартний березовський карасик.
Ні, ну це якийсь там навіть менший.
Угу.
Вони так, менші, трошки більші. Но є й великі. І, кстати, оце поки ми тут, раза три-чотири скинувся здоровенний короп. Все-таки короп тут є.
Ну, ясно, що є.
Є, є.
Ми теж могли б взяти кукурузки, гороху, яку закинути, може щось зловили б. Ну ми так по лайту виїхали.
Ми ви...
Черв'яка пари стандарт.
Ми виїхали на перевірку цього озера просто.
Батько на вудку взяв Карасєвича.
Еле витягнув.
Такий файний.
Щось він так потягнув, що еле витягнув.
Ага. Ну нормальний такий.
Да?
Карасєвич.
Да. Більше середнього. І заглотнув, кстати.
Да.
Угу.
О, відпустив.
Відпустив.
На опаришик.
Нормально. У мене щось подьоргує, подьоргує, а толком нічого не хоче брати. А тут так комиш ходить. Жорстко. Рибка плаває, б'ється. Прикольно, прикольно. Мастер карасів.
Капець.
Батько стоїть зі мною, говорить, удочку тримає, і тут в нього з рук її чуть не, вид, не, від, не видирає.
Отако чуть не вирвало з рук. Підсікаю карась і такий невеличкий.
А,
Ну, лупанув. Ну це жовтий якийсь.
прикольно, це дикий. Сонечко вже сховалося за дерева. Пів, пів дев'ятого вже починає трошечки такого смеркатися.
Зараз будемо закругляти.
Да, да, вже будемо зараз збиратися.
Ще, ще закинув один раз.
Да, і збираємось.
Будемо збирати.
Ось така кількість грибочків у нас вийшла. В принципі, непогано. Навіть більше, ніж на сковорідку буде. Супер. Ще й тут пощастило. Батько робить останні спроби піймати рибу і будемо збиратися.
Є. Навірно, це буде останнє, будемо збиратися.
Да, да. Головне, щоб він був.
Є, невеличкий, але є. І опять на рожевий
Да.
пуфік.
Пінопласт.
Пінопласт. Хай буде пінопласт.
Супер.
Так, все, навірно.
Да, збираємось помаленьку.
Будемо помаленьку збиратися.
Так все, закінчили риболовлю тут. Будемо діставати улов, покажемо вам, що ми зловили і порахуємо, чи батько був правий чи ні, чи є там сорок штук.
Давай.
Ну, я, звісно, сумніваюсь.
Чого це? Є.
Не знаю.
Є там сорок. О, риби повно.
Булькається. По вазі декілька кіл є. Така малишня є.
О, риби багато. Ну, маленька, но багато.
Так. Так, так, так. Плот, плотва. Одна, дві, три, чотири, п'ять, ой, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, жирно, одинадцять,
Худа дванадцять.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять,
п'ятнадцять плотви, да?
шістнадцять,
шістнадцять плотви.
шістнадцять плотви, сімнадцять окуні, да? Так, сімнадцять, да?
Да.
Ну, оцих окунчиків ми не будемо вважати, ми, ми їх забрали, бо вони тут з кишками в них все досталося. Так, сімнадцять.
Угу.
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість перепригав. двадцять сім, да?
Да.
двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Ну і считай, що...
Считай ці сорок.
Да.
Все, я був прав. сорок штук є.
Чітко дивись, бо там вже взаді тебе вони, тут все поляна в них.
Ага. Оцього самого крупного я витягнув. Да?
Радуйся, радуйся.
Да, да, я витягнув самого крупного. Ні, нормально наловили. сорок штук.
За декілька годин це взагалі бомба.
За декілька годин сорок штук, це дуже класно. Невеличкі, але нормально, зато ловиться. В таку жару, я думаю, що не на кожному ставку можна зловити сорок штук. Що ти скажеш?
Що саме?
Що кажу, не на, як, не на всякому ставку можна зловити в таку жару сорок штук.
Да, да.
Це доволі таки хороший ставок.
Я задоволений, мені сподобалось. Сюди класно приїжджати з дітьми, з сім'єю, просто відпочити, щоб діти навіть впіймали рибку тут на удочку. Мені, мені здається, всі, всі зможуть спіймати рибу.
На, на удочку клює окунь, карась і плотва. І клює постійно, практично. Ну, буває там такі маленькі пробіли.
Пробіли в клюванні.
Да. Ну, а так нормально.
Мені сподобалось.
Отак є час вечірком, з сім'єю під'їхав, відпочив, половив рибу.
Можна зняти альтанку, переночувати.
Да.
Но тут нічної риболовлі немає, тут тільки вдень можна ловити. Вночі виймаються снасті і зранку знову закидаєш.
Я зараз почитаю. От в мене є отакий білетик. Так, і тут написано. Вилов риби обмежений п'ять кілограм, короп менше п'ятсот грам випускати, використання не більше чотирьох снастей, удочка або спінінг, забороняється нічна риболовля і риболовля на човні. Отак. Отакий квиток, двісті п'ятдесят гривень. Садиба Берізка. Рибалка. Клас.
На- Наловилися, задоволені, їдемо додому.
Збираємося.
Все, ми їдемо вже додому. Дякуємо вам за увагу. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайочки, пишіть коментарі, будемо спілкуватися. І скоро очікуйте нових відео. Ми знову вирушаємо на нову водойму. Тож до скорих зустрічей.
Через пару днів їдемо на дуже чудове озеро.
Всім пока!
Пока.